Будинок, якого не існує. Микола працював далекобійником. Він звик до нічних доріг, самотності та розмитих тіней у дзеркалах заднього виду. Але тієї ночі все було інакше. Дорога вела його через маленьке село, якого не було на карті. Паливо закінчувалось, тож він вирішив зупинитися біля покинутого будинку на краю села. Фасад був розбитий, вікна вибиті, але світло лилося крізь щілини в стінах. Він відчинив двері. Микола ступив у темряву будинку, і холод обійняв його, як примарні руки. Усередині було тихо, аж раптом десь на горі пролунав скрип. Він піднявся сходами, що тріщали під вагою його кроків. Двері на другому поверсі були прочинені, і в їхньому отворі стояла постать, висока, тонка, з порожніми очницями. Микола завмер. Постать не рухалася, але її очниці наче засмоктували світло. Потім вона зробила крок уперед, чоловік кинувся вниз, вискочив за двері і побіг до вантажівки. Він завів двигун і рвонув з місця, не озираючись. Але коли він глянув у дзеркало, та постать уже сиділа на пасажирському сидінні. Микола закричав, але голос потонув у тиші ночі. Вантажівка мчала вперед, а постать лише схилила голову, ніби вивчаючи його. На ранок машину знайшли на узбіччі без водія. Кабіна була порожня, а на лобовому склі залишився лише один слід, наче хтось притулився до нього зсередини.